Мир Божий, на сьогоднішній день у людей дуже є таке іскажене розуміння, хто такий ДИЯВОЛ. Ви знаєте, з самого дитинства мені малювали таких чертей, рога, копита, вила, і говорили: о, це є чорт, це є ДИЯВОЛ, сатана. От якщо ти такого побачиш, бійся, він розрушить твоє життя. Інші же люди представляють собі ДИЯВОЛА саме так, що він знаходиться десь у, ну, в якоїсь определеній категорії людей, у якихось біснуватих, типу, о, він алкаш, от ДИЯВОЛ точно в ньому, о, а той наркоман, там, или біснуватий, или він там на людей кидається, дуже агресивний, вот, ДИЯВОЛ і сатана точно в ньому. А в мені ні, тому що я вірю в Бога, тому що я весь такий класний і суперовий, навіть два рази був до церкви, ходив і ставив свічки. Чи правда це воно так є? Ви знаєте, що сатана і ДИЯВОЛ ніколи не прийде до вас з рогами та копитами, з вилами, і ніколи не буде казати вам «бу», щоби ви боялися. Сатана приходить зі словом, зі Словом Божим, але тільки спотвореним Словом Божим, для того, щоб нашкодити вашим мізкам, для того, щоб спотворити ваше серце і витиснити Господа Бога із середини вас. Ми всі як сосудини. Якщо сьогодні не позаботимося о тому, щоб всередині нас був Господь Бог, то ДИЯВОЛ без спросу прийде і займе просто це місце в вашому серці. І знаєте, Господь Ісус Христос ДИЯВОЛА проганяв не свічками, не ритуалами, не обрядами, а Він проганяв його Словом Божим. Тому що за Словом іде дух. Треба сьогодні дуже слідкувати за тим, яку інформацію ми наповнюємося, тому що за любим словом іде дух. Якщо це Слово Боже, то за Словом Божим слідкує Дух Святий. А якщо це безумія, боль і агресія, за ним слідкує ДИЯВОЛ. І треба сьогодні мені розібратися зі з тим, куди я свій час трачу, щоб правильно ним розпоряджатися. І весь свій час посвятити для того, щоб Господь Ісус Христос був присутній в моєму житті. Він ізганяв дияволів Словом Божим. І коли його учні ізганяли дияволів, приходили такі раді і говорили: о, нам чорти повинуються. Господь не казав: супер круто. Він казав: не радійте цьому, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Ось, що саме головне для Господа Бога. Не просто, щоб чорти повинувалися, вони будуть повинуватися, тому що все в житті стоїть Словом Божим. В цьому світі, в цьому всесвіті усе стоїть Словом Божим. Звісно, чорти будуть повинуватися. Те, що вони відійшли від Бога, не означає, що вони Слову Божому не підкоряються. Підкоряються. Наша задача, щоб імена наші були записані на небесах. А для цього потрібно щоденне спілкування з Богом, вивчення Слова Божого та мати Духа Святого. Адже багато церквей сьогодні сфокусувались не на дусі, не на силі, а просто на якихось обрядах. Але обряди, ритуали не рятують, а рятує істина. Тож давай її вивчати разом. Ми запрошуємо тебе до нас в прекрасну місію. Слово Боже – це жива церква, яка сьогодні вивчає Слово Боже з кожною людиною та дає справжній сенс життя. Напиши мені, і я відповім тобі.